Всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. Дякую, що дивитесь цей канал. Важливі новини для українців з Європи. Отже, чого чекати від введення електронних віз в Євросоюзі у дві тисячі двадцять четвертому році українцям? Чи будуть вони потрібні біженцям з України? Нагадаю, що у дві тисячі двадцять четвертому році Є С планує запровадити електронні дозволи на в'їзд для всіх безвізових країн. Друзі, щоб бути в курсі, нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео. Цим ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Дякую вам. Отже, чи знадобляться дозволи на перетин кордону біженцям з України, чи можна буде в'їхати до Є С без паспорта? Нагадаю, друзі, що у дві тисячі двадцять четвертому році Євросоюз запровадить електронні дозволи на в'їзд, система ETIAS для країн з безвізом, а це означає, що правила будуть посилені також для громадян України, Молдови, Грузії та інших держав, які мають такий режим в'їзду до Європейського Союзу. Проте, чи вплине ця нова система саме на можливість українців перетинати кордон з Євросоюзом, рятуючись від війни, і чи не зашкодить це інтеграції країн-кандидатів на вступ до Є С? ETIAS ще не введено в дію, але навіть коли, друзі, це станеться, громадяни третіх країн не будуть зобов'язані отримувати дозвіл на в'їзд протягом, по-перше, усього перехідного періоду, який триватиме принаймні шість місяців після початку дії системи ETIAS. Наступно, відповідно до Шенгенського кодексу кордонів, громадяни третіх країн можуть бути звільнені від необхідності отримання дозволу на в'їзд ETIAS саме на гуманітарних підставах, виходячи з національних інтересів та міжнародних зобов'язань. Тобто, так як йде зараз ще війна в Україні, то українці звільняються від проходження перетину кордону за системою ETIAS. Згадані вище директиви передбачають, що це відхилення від правил для допуску всіх, хто тікає від конфлікту в Україні. Опинившись в Є С, українці та особи, які користуються міжнародним захистом, отримують дозвіл на проживання, а власникам дозволу на проживання або проїзного документа однієї з країн-членів Є С дозвіл ETIAS не потрібен. Тобто, друзі, українці, які зараз знаходяться в Є С і в них є дозвіл на проживання, тимчасовий захист, їм надано тимчасовий захист Є С, вони знаходяться, наприклад, в Чехії, Польщі чи Німеччині, чи в інших е, країнах Є С, їм не потрібен буде дозвіл е, перетину кордону за систему ETIAS, тому що вони вже користуються тимчасово міжнародним захистом Є С. Також, друзі, візьмемо іншу категорію українців, це звичайні українці, які зараз знаходяться в Україні. Наприклад, система ETIAS почала діяти і вам потрібно перетинати кордон з Європейським Союзом. Також, якщо в Україні війна ще буде тривати і ви перетинаєте кордон на гуманітарних підставах, вам також не потрібен дозвіл ETIAS.
Якщо вже війна в Україні, звичайно, закінчиться, звичайно, тоді вам потрібен буде дозвіл ETIAS на перетин кордону. Також, що робити українцям, які не мають, наприклад, паспорта, чи може людина приїхати на зовнішній кордон Є С і просто попросити, щоб його впустили. Також, відповідно до Шенгенського кодексу кордонів, країни Є С мають право дозволити в'їзд таким громадянам на гуманітарних підставах, виходячи з національних інтересів та огляду на міжнародні зобов'язання. Це відхилення від правил може бути застосоване в нинішній кризі в Україні, щоб дозволити в'їзд будь-кому, хто рятується від війни в Україні. Крім того, у випадку, якщо громадяни третіх країн, в тому числі України, включаючи дітей, не мають достатньої кількості документів, державам Є С рекомендується видати декларацію про прибуття або проїзні документи. Це важливо для забезпечення можливості подальшого переміщення і майбутнього повернення громадян третіх країн. Ось такі, друзі, важлива новина для українців. Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!